Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати таку от величеньку посилочку. Тут нам прийшов планшет з сайту Aliexpress. От зараз я зніму на відео реєстраційний номер посилочки, щоб сфокусувався на всякий випадок продавцю в якості доказів кинути. Ну, я думаю, що посилочка має бути нормальна, тому що я вже цього продавця замовляв і не раз замовляв планшет цей PiPo. Ссылочку снапшот я прикріплю нижче під відео з ціною, тобто ніяких проблем тут не буде. От, кажу ще раз, що я вже цього продавця замовляв і не раз. Планшет цей. Ну, ми з вами, нам головне що? Відкрити посилочку і глянути, чи він працює. А вже інші нюанси ви можете подивитися в інтернеті, дуже багато пише про цей планшет, що він собою являє там. Ну, от ми зараз відкриємо так от. Дуже хорошо запакована посилочка. Просто дуже хорошо запакована. От, китайці ніколи не жаліють ні скотчу, ні упаковки. Тобто все чудово і все прекрасно, як вони оце виконують. Що планшет, я вам скажу, так як є, от недовго, десь 20 днів. Правда, планшет прийшов не на моє відділення, прийшлось їхати в місто, забирати його. Ну, думаю, для мене це не проблема, тому що місто близько буває, я там часто. От, вже хочу скоріше відкрити, побачити той планшет. От, вже надоїло відкривати ту коробочку. Ну, запаковано дуже бомбово. Просто, просто дуже бомбово. Так от. Багато поролону, багато того всього. Зараз ми повикладаємо. Це все чехол, сам планшет PiPo. Більш нічого немає. От. Здається, так, більш нічого немає. Ну, почнемо з чехла. Чехол такий, як я вже замовляв раніше цього продавця. Чехол хороший. Тобто тут і пише PiPo, чехол ніби йде як оригінальний, такою книжечкою. Ну, хороший ніби чехол, хоча мені без чехла набагато краще, ніж з чехлом. От, зараз глянемо, що прийшло в цій коробочці. Минулого разу я от не пам'ятаю, Здається, тут має бути зарядний пристрій. Так, зарядний пристрій. Навушники йдуть. Тут же наушники ліпші. Так. USB кабель. USB кабель. Я відкривати не буду. От ви, думаю, так, знаєте, що там має йти в комплекті. Так, це є. Тепер відкриваємо самий планшет PiPo. Він іде запакований в оригінальній плівочці, тобто його і не відкривали, і не перевіряли. Там іде, ну, якби заводська плівочка, то провірити ми мусимо. Ну, планшет, чесно скажу вам, достойний. Діагональка його от 10 дюймів. Процесор 1,6 ГГц. Тобто це навіть якийсь, ну, дуже хороший, дуже, так сказати, витривалий планшет по параметрам. Зараз ми попробуємо його включити. Я думаю, він включиться. Так, планшет включається, загрузка пішла, це саме головне. Це саме-саме головне. Зараз він загрузиться. Прошивка стоїть тут Android 4.2.2. От одна з найновіших прошивок. Ну, що я можу ще сказати за нього? Ну, класний, апарат класний, тому що замовляв не раз і знаю, і знаю, і бачу, і пробував. Апарат класний. Щось довго грузиться, не знаю чому. Думаю, це не проблема. Думаю, це не суттєва проблема, що він так грузиться довго. Можливо, перша загрузка. Так, все. Апарат включився. От, англійська мова тут. Ну, отакий от апаратик. PiPo M9 Pro за 200, здається, 20, 200, вірніше, 220 доларів, десь так. Такий от апаратик. Якщо вас цікавить детальніше будь-яка електроніка сайту Aliexpress, от, чи моя думка про це, то звертайтеся, пишіть, чи на Ютубі, чи ВКонтакті у нас є група. А наразі з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспресс Волинь. Всім до зустрічі!